Є знижки представляють коко знижки травня на Едем. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Що не тиждень, то новий скандал. Журналісти продовжують помічати, як держслужбовці забувають вказати свої реальні статки і наявне майно у деклараціях. Цього разу медійники звернули увагу на головного суддю Одеси. Як з'ясувалося, родина прикупила житло у Маямі і не тільки. Що накопали журналісти, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Журналісти Слідства.Інфо опублікували нове розслідування про майно держслужбовця. Цього разу в центрі уваги голова Київського районного суду Одеси Сергій Чванкін. Він задекларував компанію дружини в США, яка володіє апартаментами в Маямі вартістю триста десять тисяч доларів. Або якщо переводити у гривні, то це близько дванадцяти мільйонів гривень. Заробітки самого судді та його дружини, викладачки Одеської юридичної академії та адвокатки Неллі Голубєвої, пишуть журналісти, не дозволяють таких видатків. У декларації не вказано ані витрат на купівлю цієї нерухомості, ані факту появи кредитних зобов'язань, якщо припустити, що Голубєва придбала її в іпотеку. Відповідно до реєстру компаній Флориди, тринадцятого лютого двадцять третього року дружина судді голови Київського районного суду Одеси Сергія Чванкіна відкрила в США фірму Ocean Project вісімсот двадцять вісім ел ел сі.
Згідно з офіційними записами округу Бровард штату Флорида, Бровард Каунті, квартиру площею сто п'ять квадратних метрів, тисячу сто тридцять квадратних футів за адресою тисяча Паркв'ю Драйв вісімсот двадцять вісім, Халлендейл Біч. Компанія Голубєвої придбала десятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ці апартаменти зазначені місцем реєстрації компанії. За даними профільних сайтів з продажу нерухомості в Маямі, апартаменти розміщуються в десятиповерховому багатоквартирному будинку побудови тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року за кількасот метрів від узбережжя Атлантичного океану. Опис обіцяє безперешкодний вид на узбережжя з вікон від підлоги до стелі, басейн з підігрівом, зону для барбекю, сховище для велосипедів, ультрасучасний тренажерний зал, теніс, цілодобову охорону з охороною лобі.
Журналісти зазначають, що будинок розташований поруч із пляжами, іподромами, казино, набережною Голлівуд, пристанями, торговим центром «Авентура», ресторанами, магазинами. На додачу до квартири йде паркомісце. Також в описі вказано, що квартира готова до здачі в оренду. Тим часом у декларації Чванкіна також є згадка про декілька рахунків, які дружина відкрила у американських банках. Станом на момент подачі декларації, тобто на кінець двадцять третього року, На них було розміщено близько п'ятдесяти двох тисяч доларів. Але в цілому статки Чванкіна та Голубєвої не дозволяють придбання такої нерухомості. Квартиру було придбано у березні двадцять третього року. У декларації за дві тисячі двадцять другий рік голова Київського райсуду Одеси вказав дев'ять і сім мільйонів гривень доходів. З них один мільйон сімсот тисяч гривень – це його зарплата, ще півмільйона – зарплата дружини Нелі Голубєвої, яку вона отримала в Одеській юракадемії. Ще майже три мільйони дружина судді заробила, займаючись підприємницькою діяльністю. Її основний квед ФОПа – діяльність у сфері права. Вона також має адвокатське свідоцтво. Ще чотири мільйони шістсот тисяч гривень родина заробила на відсотках від депозитів, інвестиціях, в облігації державної внутрішньої позики та відчуженні майна. При цьому суддя Чванкін задекларував три мільйони гривень витрат на купівлю облігацій внутрішніх державних позик і оновлення власного автопарку. Витрати його дружини невідомі. Станом на кінець двадцять другого року родина накопичила готівкою, а також на депозитах в гривні, доларах і євро понад шістнадцять мільйонів гривень. Частину коштів сім'я також тримає в Австрії, де в дві тисячі двадцять другому році дружина з дочкою, ймовірно, отримали притулок. У декларації вказано посвідку на постійне місце проживання, проте не вказано, в якому житлі жила родина. Ну і по класиці, коли журналісти Слідства.Інфо дзвонили судді Сергію Чванкіну, він не брав слухавку, писали у WhatsApp, не прочитав повідомлення. А його дружина Нелі Голубєва пішла іншим шляхом і взагалі заблокувала номер телефону журналістів. Крім цього, медійники відправили запит про коментар до Київського районного суду Одеси, але на момент виходу матеріалу відповіді не отримали. Що цікаво, раніше Громадська рада доброчесності у своєму висновку про невідповідність судді критеріям доброчесності та професійної етики відзначала, що статки Чванкіна і його родини мають сумнівне походження ще до його кар'єри судді від початку двотисячних років. А зокрема, йшлося про недостатню кількість коштів для придбання нерухомості батьками дружини та іншими родичами, які потім передавали майно в користування сім'ї Чванкіна Голубєвої, купівлю такої нерухомості в елітних житлових комплексах та котеджному містечку за явно заниженими цінами. А судячи з опублікованої декларації судді, у родини дійсно досить багато майна: дві квартири, паркомісце, садовий будинок та земельна ділянка. Також в декларації вказано, що є майно й серед об'єктів незавершеного будівництва. Там ще чотири квартири та нежитлове приміщення. Усі вони, до слова, записані на дружину. Вартість цих квартир не вказана. Замість цього написано, що об'єкт повністю або частково побудований з матеріалів чи за кошти суб'єкта декларування або члена його сім'ї. А як думаєте ви, звідки у судді та його дружини такі статки? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.